TaroRodusvit представляє цикл передач «Все про Таро». Таро як структура Всесвіту. Шлях душі по двадцяти двом старшим арканам. В минулому своєму відео я розповідала історію створення Таро. За окультною традицією, Таро – це спадщина жерців стародавнього Єгипту, створена за часів, коли духовна наука передавалася тільки посвяченим. Таро містить структуру Всесвіту, аналогічну до книги Тота, магічного писання, де бог Тот передавав людям знання про душу і перевтілення, силу слова, логос, алхімію та магію, зв'язок із мікрокосмосом людини і макрокосмосом Всесвіту. Ці знання, згідно легендою, були зашифровані у двадцяти двох символах старших арканів Таро, як у живій книзі, яку може прочитати тільки той, хто здатен бачити крізь символи. Колода Таро включає в собі п'ять елементів. Перший – це божественний розум. У Єгипті його називали Тотом, розумом Всесвіту. У Таро – це відображення магу першого аркану, каналу свідомої творчої сили. Другий елемент – це закон міри і рівноваги. У Єгипті це Маат, правда і порядок. У Таро відображається у аркані справедливість. Третій елемент в Таро – це відродження і трансформація. В Єгипті це обряд Осіріса і Тота. У Таро це старший аркан смерть, тобто перехід на новий рівень життя. Четвертим елементом в Таро є посвята і пізнання. У Єгипті це ієрофант, жрець Тота. У Таро це духовний вчитель у п'ятому аркані Ієрофант. П'ятим елементом є шлях душі через випробування. В Єгипті це мандрівка у Дуат, потойбіччя, а у Таро це подорож блазня через усі аркани. Кожна карта Таро – це фрагмент космічної мови, що передає архетипи свідомості через образи, етапи духовного шляху людини і закони рівноваги енергій. Тому багато окультистів вважали, що Таро – це спадкоємець містерій Тота, адаптований для європейської традиції. Розшифровка шляху душі по двадцяти двом арканам Таро – це подорож свідомості від її зародження до божественного єднання. Її ще називають шляхом блазня, адже кожен із нас, народжуючись, іде цим сакральним колом розвитку.
У класичній системі, наприклад, Райдера Уейта або Кроулі, колода складається із сімдесяти восьми карт. двадцять два старших аркани – це великі таємниці, що описують шлях душі, а п'ятдесят шість молодших арканів – це малі таємниці, що показують події почуття, думки у щоденному житті. двадцять два старших аркани – це етапи духовного розвитку людини від народження до її злиття з Абсолютом. Тепер розглянемо розшифровку шляху душі по двадцяти двом арканам Таро. Нульова карта – Блазень. Це початок шляху. Ключ цієї карти – це народження душі. Душа виходить із джерела, чиста, відкрита, без досвіду. Це дитя Богу, яке вирушає у мандрівку через світ ілюзій. Символ Тота – птах Ібіс, що летить між світами. Урок цієї карти – довіряй духу, навіть не знаючи дорогу. Перша карта – Маг – це усвідомлення сили. Ключ цієї карти полягає у пробудженні волі. Душа відкриває здатність творити через думку, слово і дію. Урок «Я творець своєї реальності». Друга карта – це Верховна Жриця. Це інтуїція і таємниця. Ключ цього аркану полягає у спогаді про божественну мудрість. Тут пробуджується внутрішня жінка, провідниця до несвідомого. Урок цієї карти – тиша відкриває істину. Третій аркан – це імператриця, потік життя. Ключ цієї карти полягає у творінні, любові та природі. Душа вчиться проявляти красу у матеріальному світі. Урок цієї карти – все, що народжує, є продовженням мене. Четвертий аркан – це імператор, це закон і структура. Ключ аркану – це влада духу над хаосом, початок відповідальності за створене. Урок – справжня сила в упорядкуванні, а не контролі. П'ятий аркан – це ієрофант, це посвята у мудрість. Ключ – це зв'язок із традицією, учитель. Тут душа отримує духовного наставника або стає ним. Урок – священне знання живе в серці. Закохані – це шостий аркан, вибір душі. Ключ цієї карти – гармонія між любов'ю і волею. Це випробування слідувати серцю чи страху. Урок – істинний вибір з любові, а не зі страху.
Сьомий аркан Колісниця – це подолання і рух. Ключ полягає у перемозі над хаосом бажань. Душа вчиться керувати своїми силами. Урок «Я – вершник долі». Восьмий старший аркан – це справедливість, закон карми. Ключ – це баланс, відповідальність і правда. Кожен вчинок має наслідок, душа вчиться справедливості. Урок цього аркану полягає у тому, що усе повертається у божественній рівновазі. Мудрість самоти – це дев'ятий аркан Відлюдник. Ключ – це внутрішнє світло, пошук істини. Душа відходить від шуму світу, щоб знайти Бога всередині. Урок цього аркану – це шлях всередину, шлях додому. Цикли долі – це колесо фортуни, десятий аркан. Це прийняття змін. Душа бачить, що все у світі – це ритми, спіралі і повторення. Довірся будь-якому повороту колеса, говорить урок цього аркану. Аркан сила – це єдність духа і тіла, приборкання тваринної природи любов'ю. Урок цієї карти полягає у істинній силі, у ніжності. Дванадцятий аркан Повішений – це жертва і просвітлення, зупинка, переворот свідомості. Душа здається, щоб побачити іншу реальність. Урок полягає в тому, що тільки через здачу приходить прозріння. Велика трансформація – це тринадцятий аркан Смерть, це завершення циклу і перехід. Старе вмирає, щоб звільнити місце новому. У смерті є життя. Помірність – це алхімія душі, чотирнадцятий аркан, гармонізація протилежностей. Душа вчиться з'єднувати небо і землю. Баланс – це шлях до злиття з духом. Карта Диявол – це ілюзія матеріального, спокуси, страх та залежність. Душа бачить, що кайдани створені нею самою. Урок цього аркану – це свобода, це усвідомлення. Шістнадцятий аркан – це вежа, руйнування і пробудження, падіння гордині, коли душа чіпляється за ілюзії, блискавка Тота руйнує їх. Урок – це істина звільняє, навіть через біль. Сімнадцятий аркан Зірка – це надія і натхнення, оновлення після темряви. Душа знову бачить своє божественне світло. Урок – довіряй зорі свого духу. Ілюзії нашої підсвідомості – це аркан Місяць, ключ – шлях через морок страхів. Урок полягає у прийнятті власної тіні. Ти пробудиш тоді світло.
Найпозитивніший аркан у колоді – це карта Сонце, радість і просвітлення, єдність із життям. Душа сяє, як дитина, відкрита до любові. Урок – ти світла Бога у плоті. Суд – це відродження і пробудження. Голос духа кличе додому. Душа воскресає до нового рівня буття. Пробудись і згадай, хто ти є, говорить урок цього аркану. Аркан Світ, двадцять перший аркан. Це воз'єднання з джерелом, завершення шляху. Душа пізнала все і знову стає єдиним із Богом. Урок говорить, що я – це частина цілого, і все є в мені. Шлях душі через двадцять два аркани – це коло Тота, де кожна карта є дверима в інший рівень свідомості. Після двадцять першого аркану душа знову стає блазнем, але вже на вищому витку спіралі, мудрою, цілісною і вільною. Якщо вам сподобалося це відео, ставте свої уподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал Таро Родосвіт.